Но, слава Богу, дорогі наші домашні, туй ся появила та банда серйозна із самым серйозным мужчином на Закарпаттю, котрый ся не побояв того крока в своєму життьови і рішив собі, што доста было холостякувати, доста было з цімборами на пиво ходити, треба свою кохану, єдину, любиму йти десь на шампанське, на вино, у ванну там із піною, всьо такоє. Ну, а перед тим, як він піде у своє доросле сімейне життя, не всьо так просто то происходить. Ви знаєте, дорогі наші друзі, особливо ті, хто вже у тому ся статусу знаходить сімейному, што сім'я то далеко, тому мы хочеме нашому молодому указати з першых його хвилин того, як він буде вступати в життя, што має розуміти, што відповідальність на ньому серйозна, а перед тим, як мы з ним будеме тот вопрос рішати, будь ласка, похлопаєме молодому, запросиме його ближе, бо тут дорогі батьки стоять, відповідально ся до того односять. Так, де? Тут є наш молодий, ставай, Мішику, посередині. Так, де наші дружбові, дружба, ко туй наш цімбор йде, де твоя НАСА? Перше ми виділи, така у нього наклейка была, цей чоловік, походу, перепутав того SpaceX із НАСА, но не біда. Ну, Мішику, давай, розкажи ти, бо я тобі много не говорив, на што ти сюди прийшов?
Та як, за саму порядну, за саму красиву.
Молодець, золотий, похлопайте, солодкий, умнічка. Сама порядна, сама золота, сама файна, а саме головне яка?
Моя.
Твоя, молодець, умнічка. Ну чекай, я хочу під сумнів покласти, што вона твоя. Ми мусиме перевірити, што вона твоя. Но перед тим, як будеме ти далі щось починати говорити з тобою, хочеме перевірити, особливо наші дівчата, ож накілько ти серйозний мужчина, кілько ти готовий заплатити за молоду.
Пробуєме.
Пробуєме. Дівчата, ставайте, котра май любить гроші, туй видите, у шубі. Вона хоче шубу мати ще май круту, соболінну, се яка шуба?
Се я што знав.
Се Се з червоної книги, колись была така звірка, а тепер хоче ще май нову, молода теж любить шубу.
з червоної книги.
На шубу, на шубу давай бабло, а далі будеме з тобою говорити.
Та я на свою мушу давати.
Ніфіга собі, сись ся розмітує грошима чоловік. Кілько готовий дати, дружба, сій велекрасній дівоці?
Ні, то за што їй давати? То не вона.
Мы раз перевіряєме, накілько платоспроможні, вы розумієте, тепер така пішла у такий світ, што житко ся вмірює в грошах. Ну, кроме кохання. Кохання то самоє святоє. Давай, давай, бабло жени.
Кохання то вже за форинти, ні?
Кохання то безценно, то оцінити грошима не можеш. Зай рахує.
Слабо, слабо.
Слабо, слабо, давай нормально.
На маршрутку доста.
А, добре.
Чекай, а то хто?
Нам треба молоду.
Се молода.
Ні.
Дівушка.
Да, дівушка.
Красна, файна.
Да, да.
Не кивана, не цільована.
Ну, та то тільки заціловань доста.
А, то щось слабо.
На перший час доста буде. Мы ще зараз заробиме, Рош, ти не переживай.
А, ну, добре.
Коротше, я тобі буду задавати цифры із вашого общого життя з твоєю коханою Вікторікою. Якщо ти знаєш, що означає та цифра, що у вас вона, що ти напоминає, Молодець, мы тобі хлопаєме. Якщо не знаєш, што то за цифра, даєш гроші. Бо цімбор дає, далеко їх не преч. <laughs> Далеко не йди.
Та я в нього вірю, він знає.
Василенко, далеко не йди, будь туй, коротше, ти у нас касір, банкір. І так, 19 число, што означає?
19 число.
19 число може бути місяць, може бути, я знав, 19 зубів там, ну, по-разному.
То День народження моєї одної любимої.
19. То день народження, молодець, знає, похлопайте. А што ся стало на її день народження?
Родилася, наверно.
100%. Давай гроші. Давай бабки. Се было правильно, но не докус. 19 числа мы ся начали зустрічати на день народження. Помниш, было такоє?
Почти, Видно, вона мені щас гроші дає, бо майже не...
помнить. Похлопайте молодому. Як нам казала молода, так і говориме. 3 число, 3. Дуже важне число. Се тот день ты, возможно, даже п'яный будеш, даже за то нич молода не оповість. Даже нич на тя ся сердити не буде. 3.
Так, то 2 числа мы ся розписували.
А 3 числа што то буде, было червня і буде?
Ага, 3-го і было, і буде.
Червня.
Ага. Бляха, ото.
<laughs> Вопрос.
Давай гроші. 3 числа, 3 червня ся родив твій любимый тесть.
О.
Тато нашої молодої, похлопайте, похлопайте, тато.
Тато рідко буває дома, так що йому простіть.
18, се ты одгадаш легко.
Слава Богу, по правді.
18, легко одгадаш. А на руці обручка золота.
Так, ні, що ти 18, то не то.
подсказав?
Мішку обручалку, може, купити, ні?
Да, мы купили.
Давай гроші.
Ну.
<laughs> Так бы ся любить, як з банкомата. Фух, ся утягнуло. 18 то розмір пальчика, на якый будеш нынька одівати колечко. Похлопайте молодому, подержіть. 36.
О, бляха, то вже што? Зубів. То зубів, да, стоп.
Ні, там 32.
То вже більше, чим треба, 36. Чий?
То розмір ноги, да.
Чий?
Тьощі,
то є тьощі, бо 37-й то...
молодець. Запомни, 36 розмір. Літо. То што? Сандали, зимов чоботи, веснов, осінню, демисезон. А, там вже як получиться. Похлопайте молодому, се можеш йому дати гроші. Число 5.
Ого. Не знав. Всьо.
Давай гроші. 5. То у вас были договоры, сватанкы. То колись на коліно скакав, там, знаєш, таке. Похлопайте молодому.
То мав не я знати.
Число 41.
41.
Роки тьощі.
Ні.
Тестя нам.
Це сложніше. Давай гроші.
Майже.
Називай номер телефона, Вікторійка, свій.
О, бля. Треба помощь, так, як ти з телефоном.
Останні 41 цифры на її номері телефона. Ну, не біда, останнє число, яке ти ще не задаме, 7. 7.
Ну, то вже нижнє число.
Нижнє число, што нынька? Називай.
Нынька буде весілля.
Весілля, што ще?
Нынька буде створення нової сім'ї.
І ко ся ще нынька родить?
І нова сім'я.
Ще ся ко родить, нынька така файна жіночка ся родить. У неї день народження, як у мамкы молодої, 2 число якоєсь.
Ага.
А нынька ся родить ко у тебе?
Тьоща.
Тьоща ся родить, похлопайте нашій тьощі, нашому молодому.
Ти так і позирай. Туй тя чекать. Скажи чесно, кілько ти сю малишку проводив ночей?
Сто мало.
Мало сі з нею проводив.
Мало.
Або деколись пораз бувало.
Ні, так бувало, залітала, да.
Залітала деколись. Розумієш, од нинішнього дня вже лише з дозволення молодої своєї, тому маєшся з нею попрощати. Типа, представ собі, що це твоя бивша. Маєш їй об'яснити, як ти її любив, чи не любив, як тобі з нею було добре, недобре, і прощайся з нею, передай, ко після тебе не буде орудувати.
Добре.
Ну, розказуй.
Була така гірка, але була деколи, так що майже йде у прошлое.
Прощайся з нею, кажи, я тебе любив.
Кажу, любив тя, но перебач.
Переходимо на віскар.
Да, і переходимо на щось ліпше.
Правильно. І кому ся малишка йде?
Я не знаю.
Дружбові?
Та давай, дружбу.
Дружба, держи. Поклапайте дружбові, тепер все його, все нашого молодого бивша, тепер дружбова будуще. От дуже раз мені, що молодий вже спаленько говорить, звісно. Що буде вечором, я не знав. Розумієш, мамка туйка хотіла вчути дуже серйозну тему, бо перед кожний раз, коли ти там, знаєш, признаєшся любві под окнами, що має молодий чоловік робити?
Коли що ще?
Коли ся знаходить під окнами, там хоче молода, бо вийшла, окно відкрила, побзирала на нього. Що має робити?
Молодий?
Молодий чоловік, влюблений.
Може співати даже.
Серенада співати. Мамка тобі передала особливо, ну, сама каже, цей інструмент мала передати мамка.
Інструменти свої.
Каже, наш дружба би не скучав, держи, та передай татові, дай подержить маленьку фляжку. Коротше, ти акомпоніруєш, ти маєш заспівати якусь пісню файну молодію. Бо таку пісню, бо вона нараз убігла сюди, а ти на балкон.
Я буду погромче просто бити.
Давай, ти громче перебивай. Ми ти поможемо, не журися, помагаємо молодому, бо сам ся не переживав, розумієте? Ви готові? Яка пісня буде?
Бляха, не знаю.
Кажи.
Заколядуй.
Давай. Я люблю тільки тебе.
Хлопаємо, хлопаємо молодому!
Богом дай мені.
Моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідко кохана. Тепер май голосом.
Я люблю щось.
Молодець!
Ходи до мене.
Я люблю тебе.
Такої реміже без борщ хотів їсти, ну.
Може, голодний.
Він ся потренує, зараз ся горло змочить таке. Такий вопрос. Після свадьбы ви хочете з молодою десь подорожувати у світ білий, видіти, там указати їй море, все таке.
Ну, та й треба, ну.
Треба, треба.
Не лише через телевізор.
А головне, що, знаєш, дуже турка і то ті єгиптоси, всякі ті чорні на наших жін позирають, дуже їм ся люблять. Та бо вони не перепутали, та маєш знати на різних мовах, як ся признавати коханню у любві. Хоча б на п'ятьох мовах маєш голосно загойкати молодію, бо вона чула.
Слава, помагай.
Італіянський. Так, перший, давай по-нашому, чисто по-вариськи, по-мукачівськи.
Давай, я тебе люблю.
Голосно, голосно, бо Похлопайте.
Я тебе люблю.
По-руськи там дали легше.
Я тебя люблю.
Похлопайте.
Да, я тя кохам.
По-польськи, молодець. По-англійськи давай, бо Похлопайте.
I love you.
Або не на мене позирай, бо в мене ся всякі мислі появляють.
Ti amo.
Молодець, це по-італіянськи. Я сказав, давай, je t'aime по-французьки.
По-німецьки поможе.
Як І лібедих, да.
Давай, і хлібедих.
Це хоч і буде по-німецьки було вечором, але це най би було, приймається.
Ми можемо вже йти в тур, я так понял.
Ви на наш коляду.
По цілому світу. На наш коляда того є, бо помогти, бо то швидко. Мамко, ви тут слухали, що цей молодий чоловік тут розказує, гроші платив. Любить вам ся цей чоловік чи ні?
Я не вижу гроші.
Попозирай, кілько бабла.
Ти що взяла?
Сама зелень, євро, долари.
Такої мамки не приходить. Мамка за 26 років шупала не такий.
Мамко, пойте ближе.
Май натуральний.
Откривайте кошельок.
Такі просто мамка не дає.
Откривайте, мамко, кошельок, пойте ближе. Мусиш ся задобрити до тьощі.
Ну, давай, дай тьощі гроші, але видите, та двохсотка.
Це вже другий раз паде. Мамко, це настояще, кстати.
Чекайте, най у порозні, бо я це прилетіла.
Мамка лем долари щупала, вона гривні не знає.
Це гривні, та там гривні які? Там гривні у мамки, які гривні, долари, євро. Кстати, мамка опустошає, бо міста, бо там і так бабла доста, слава Богу. Давай, рахуй. Щолкай.
Видите, мама гривні утягла, каже, давай, йде валюта.
Що,
Я вам казав, то з файної бумаги.
То свіжої, то, знаєте,
мамка такі не приймать.
А, ну долари ся не люблять.
Та тепер, знаєте, нинішній день є акція у обмінці, туйка зараз, як будемо проїжджати на цьому, на заправці, та вони приймають такі гроші.
Кідь не приймуть, даєте
Вони просто по другому курсові беруть, а так все нормально.
Да, по курсу є більше.
Давайте туди євро. Держіть євро.
Це не такі, як мені тато носить, це не такі.
А ну, тато, принесіть, які то ви носите.
А ну, кажіть.
Це не такі. Тато має.
Треба просити перший день, другий день вже не є.
Ти ся не парь, давай мамці всі гроші та й всьо.
Такі, то не такі.
Най сі вибере.
Давай, давай, ну, ви си вибирайте.
А ну, на ощупь, на ощупь.
Що вам за ці гроші купити?
Та я не знаю, раз поміняйте на гривні, я гривнями возьму.
Чекай, чекай, ти не знаєш, що купити.
Михайлику, мені настоящі, бо діла не буде. Все може давати.
Утягайте настоящі,
може, бабка не видить мало, бабка не знає ощупь.
З тьощі всякої не проканає.
Мені, зятю, натурально.
Треба натурально.
Я тобі даю дочку натуральну.
Натурально, файно.
Дайте я хоч увижу, як то так.
Кідь даєш натуральне бабло.
Кідь даєш натуральне бабло, нараз тя вже до неї пускають, не то, що увидиш.
Не знаю, ми як на базарі торгуємося, я ще не видів, за що даю гроші, як.
То так я тепер.
Кажете, натурально.
Тепер інтернет-заказ, інтернет-заказ, раз заказуєш.
Да, ми в інтернеті не заказуємо. У нас то та, при доставці йде то та оплата.
Давай, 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 я так
Ти знаєш, які тьоща гроші.
Утягай там візьмав настоящий, давай,
Давай 200 гривень, та й всьо. Давай, гет 200 рублів.
Тьотя Маруся, помагай.
Сотки.
Це мені мало.
Це мало, це ніч, це таке, за ногті.
Це теж мало.
Беріть 10 євро.
Пачка з двох.
Це мало, я за такі навіть на роботу не Мені май натуральні, Михайлику.
На, держіть добавку ще. Дивіться, так ви ставите це спереді, це знизу.
Це дай моїй бабці, може, вона ся не розуміє, та ся сю і сю зрадує. А мені май файні.
Мамко, ми вам зробимо ліпше.
Мамка ся такими не радує.
Договорюємося так, що наш молодий кожен місяць буде сяк приносити настоящі.
Договоримося, так?
Все буде єдно.
Ні, мені надо є раз і всьо.
Обіцяш?
Далі найде жоні.
Він вам давати буде много. Ділитися буде.
Дивіться, які гроші, я вам вже казав, ваша дочка гроші не стоїть.
Вона безцінна.
Вона є безцінна.
Вона є безцінна.
О, туй не є ціни. Видите?
Добре, каже, мамка, держи.
Зато я тут прийшов вже, я теж такий, надіюся, буду безцінний для неї. Я для неї, зато я...
Поцілуй тьощі ручку, вона нараз розтає серце, ну, чесно. Давай, ставай на коліно, цілуй тьощі. На коліно, ні, ні, то потом. Тьощі ручку поцілуй, золоті, похлопайте наші дорогі мами, золоті. Котра свою донечку просто так не дасть, бо все так любили, частували, ну раз мамка вже мало розтаяло серце.
Маленько є.
Маленько є. Він вже вас зараз доб'є, знаєте, конкретно, коли буде ступати кожний крок і гойкати файні ласкаві слова, буде казати: сонечко, рибочко, ласточко, кохана моя, то, що я казав, не повторюєш. І доки до молодої не дойдеш, доки гойкаєш. Все просто. Провожаємо молодого, провожаємо. Похлопайте нашому молодому, запрошуємо його.
Тато го не пустить, бо тато ще
Тато ще й проведе. Та де, за тато вже знає, коли пити, за його здоров'я треба. Хлопаємо молодому, молодий голосно гойкайте, мамка, тут за коровайчиком. Зустрічаємо.
Сонечко моє, рибочка моя, ласточка моя, Моя любима, моя любима, кохана.
хлопаємо, хлопаємо, нашого молодого.
Сама файна.
Сама файна,
сама красна.
А ти відки знаєш?
Золотко.
У вас є дружба.
Ласточка моя.
Провожаємо, провожаємо наших дорогих мамочок, наших няньків, наших молодят. Хлопаємо, хлопаємо, файно, файно оплески. Через ворота мамочки провожайте.